Коли людина на ваги ставить комфорт або найкраще, то комфорт вибирає людина з низькою самооцінкою.
Мгм.
Тому що людина, в якої прокачана самооцінка, вона обирає завжди для себе найкраще.
Вау, отак.
Я ніколи не оберу комфорт, що типа, ну зато вона готує борщ, або зато в неї котлетки хороші, <laughs> або зато вона собаку мою вигулює. Ну, типа, поняла?
Ні, дивись, Жень, комфорт.
Типа, навіщо?
Е, я зараз поясню, про який комфорт я говорю. Комфорт – це не тільки вона котлетки готує, чи борщ, чи там собаку мою вигулює. Мій приклад, признаюсь, у мене була історія, яка йшла протягом трьох років. Був неймо... він є живий, <laughs> неймовірно, не буду ім'я називати, тому що я досі відчуваю вину і біль до цієї людини, і я собі ще це не пробачила. Десь на протязі трьох років тягнулася історія з хлопцем, дуже красивий хлопець, спортивний хлопець, в нього там своя компанія, він заробляє гроші, все для мене робив. Мені здалося, що він мене прям обожнював. Для прикладу, але він був супер рівний по емоціях, його вивести з себе було неможливо.
Мгм.
Тобто він був такий ідеальний партнер, знаєш.
Мгм.
Ми от, у мене тут за кадром стоїть найкраща подружка, ми навіть спеціально пішли тусить до ранку, я не писала йому нічого, не відповідала, бо я думала, зараз я прийду додому, і він покаже нарешті вже ці свої емоції, і буде, а я приходжу, а він такий, ти, напевно, втомилась, я тобі заказав бульйон, бо ти до ранку гуляла.
<laughs> Красавчик.
І, і, да, і помив посуду, поприбирав, лягай, відпочинь. І я дивлюся, думаю, да ні, то дай мені, дай мені оце.
Скільки тобі років було?
Да ось з двадцяти, напевно, одного до двадцяти, ну ось цей.
А, ну це то це якраз той вік, коли потрібна драма. Да, да, це просто не той період часу.
І я знако-, знайомлюсь з кимось, до кого я оце відчуваю, і я йому кажу, sorry, але все-таки от ми хотіли, в нас не вийшло. Про, я розходжусь з, з цими качелями, і він знову з'являється, бо він там слідкував в інстаграмі, він знає, що ми розійшлися, він знову з'являється, він, ну, попробуємо, і ми знову пробуємо, розходимось, пробуємо, розходимось. І я наче і йому давала шанс, але якщо бути чесною, то я й собі давала шанс, бо після кожного невдалого складу стосунків я думала, ні, напевно, я оберу от зараз стабільність, комфорт, я знаю, що він мене до кінця життя буде оберігати, кохати, він мене ніколи не зрадить, тим самим робила боляче йому, боляче собі, да, і це нечесно.
Ну, це нечесно.
І досі собі не можу такого відношення пробачити.
Але з самого початку в тебе не було до нього якогось потягу чи якогось кохання.
Мені здається, в перший день, може, я глянула, ну просто гарний хлопець, але не було такого, знаєш, такої хімії, що я прям думала. От воно якось просто пішло, але те, як він, як він старався, ну ми на розход мені людина припирає такий букет роз з, з письмами, і наскільки я тобі все одно вдячна, це після другого, третього, ну, і мені, я плачу від того, скільки я даю болі, любові, і я розумію, що з цією людиною, можливо, я б могла прожити прекрасне життя, але немає ось цього. І зараз я розумію, що це на краще.